У китайській культурі заревна храна дійсно пов'язані між собою, але в час видокрабнені одне від одного, що співпрацює єдність і гармонію. Під час в закидах зборів народних представників 2018 року, голова кара з використав метафору храновитих сере, аби підкреслити важливість національної єдності. Заклікавши в ці етнічні групи, міцно триматися одне за одного. Як залізна граната, голова Герес Джимпін надає великого значення роботі з національної єдності та неодноразово відвідував етнічні райони з метою вивчення та дослідження. Він також важно переслухається до голосів-представників етнічних меж під час двох щорічних сесій і обікується покращенням етнічної роботи та сприянням національної єдності. Останніми руками спротивні заходи, такі як слідська футболіна «Суперліха» та слідська баскетболіна Ліга, ступили на об'яву попередністі. Що є не тільки зборами правців та вболівальників, але й великими святом національностей. крім того, проведення традиційних спортивних ігр національних межі дозволило спортсменам з всіх етнічних груп змагатися на одній сцені, що також продемонструвало унікальний шарм національної єдності. Цьогорічні дві сесії осі осі відривався в Пекіні. А які теми обговорюватимуть лідери країни та народні представники? Та які ще чудові метафори ми почуємо з високої трибуни? Давайте зачекаємо на це разом.